І незаконно мобілізували. Давайте розбиратися, як це було. Я їхав на зустріч до клієнта, побачив, що за мною їде якась машина. Ну, я не придав цьому значення. Вийшовши з машини, до мене підбігли люди у військовій формі і вимагали військові документи. Я сказав, що вони не мають права без поліції мене чіпати. <clears throat> От. Але тут з'явилися чотири ще додатково людини у військовій формі, дорогій військовій формі. От. Схопили мене за руки і почали силою тягнути, куди їм потрібно. Я повідомляв, що поліція, тільки поліція має право, але вони цього не слухали. Що було, це незаконне позбавлення волі людини. Потім викликали поліцію. До речі, це все знімалося на відео, і ці відео я обов'язково виставлю в ефір, в інтернет. Що відбулося далі? Поліцейський, побачивши, що його знімають, намагався максимально робити вигляд законності, але все одно, не слухаючи нікого, мене, я вимагав, щоб складали протокол затримання, жодного протоколу затримання поліція не склала. І мене посадили в машину.